Слава рукам, що пахнуть хлібом. Колеги, зараз знаходимося на нашому ріпачку озимому, який посіян в кінці серпня в нашому господарстві. Тут у нас тридцяте міждуряддя, анкерна сівалка Ageda. Перед посівом у нас тут було лише внесення незначної кількості азотних добрив разом з мікроелементами для пришвидшення мінералізації рештків. І також у нас була тут штригельна борона. На деяких участках цього поля була двічі, так як було два різних комбайна і трошки було гірше розподілення, і нам треба було краще розтягнути ці рештки. Зараз ріпак у нас вже поступово йде в зиму, і нам важливо після того, як він місяць протримався без вологи, його активно запустити. За допомогою оприскувача і подальшому за допомогою нашого ін'єктора Yukon ми будемо активно його готувати до зими. Зараз у нас тут було внесення мікроелементів саме на листову поверхню. Це на сьогоднішній день ефективно, так як у ґрунті потрохи процеси за, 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 сповільнюються і нам треба частково зробити таку невеличку ін'єкцію. Ми позакореневим живленням користуємося дуже точечно і тоді, коли воно потрібно. Основна наша робота – це робота з ґрунтом, робота з мінеральними добривами саме у ґрунт. Тобто за допомогою ін'єктора нашого Yukon, за допомогою штригельної борони Volta, це дає можливість мінералізувати рештки, тому що кожна ця соломинка, яка у нас е, залишається на поверхні ґрунту, це інвестиція, яку нам потрібно повернути. Ріпак у нас е, у фазі шести-семи листочків. Зараз ми покажемо, як він себе почуває, яка в нього точка росту, бо багато хто нас дивився, тут поруч проїжджає, <clears throat> бачили, що він так дуже сильно сидів. Це робота за допомогою рострегулятора, тому що є основна проблема з ріпаком, який посіяний в соломі, це витягування кореневої шийки, і потім там в цих, в цих місцях можуть бути проблеми із дуплистостю, із місцем дуже класного і перезимівлі шкідника. Тому важливо це уникнути. Зараз якраз ми вам і покажемо, як виглядає наша точка росту на ріпаку і яка в нього коренева система. Так, ріпачок, бачите, що густота посіву ми вже на нашому господарстві на протязі трьох років сіємо п'ятсот п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч. Чому так? Тому що є Є готовність ґрунту, по-перше, прийняти таку кількість рослин, а вже за допомогою подальшого підживлювання ми коригуємо кількість мінеральних добрив. І чим більша густота рослини, тим краще, тим, тим більше вона урожайність може сформувати. Але, звичайно, це, під це потрібно умови. Саме головне, які умови, це готовність вашого ґрунту до е, внесення і мінеральних добрив, і не то, що навіть внесення, а сприйняття цих добрив. Тому що важливо, щоб кожне мінеральне добриво, яке ви дали, воно дало вам зворотній позитивний ефект. Тому зараз ми викопуємо ось такий ріпачок. Треба вже, напевно, брати більшу лопатку. Більшу лопатку. І зараз ось ріпачок. Класно пронизані коренева система у нас по всьому периметру ґрунта. Бачите, ось так відривається легесенько, але це круто, тому що ріпаку є пожива не тільки в, в насінневому ложі, але і завдяки балансуванню ґрунту вона у нас, коренева система може тягнутися в інші сторони і ось так, бачите, розповсюджуватись. Тобто зараз ми розуміємо, що ми дамо азотне живлення якраз в нижні шари ґрунту, і тоді коренева система у нас буде більш спрямована донизу. Зараз вона сконцентровується там, де є пожива, там, де є, є у неї е- живлення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків у нас ріпака. Е, найкраще, щоб ріпак у нас заходив в зиму, це шість-дванадцять листочків. Ну, ми розуміємо, що ще ми тут ось з пазухи отримаємо ще два-три листочка, тобто десять листочків у нас зайде в зиму. Розріжемо вам ріпак, бачимо, що десь я тут насінинку бачу, вже нема. Десь на чотири-п'ять сантиметрів ми сіяли ріпак. І зараз вам покажемо, як виглядає у нас шийка коренева. Ось. І ефективність нашої розтригуляції. Точка росту у нас округла, ніяких немає тут у нас пустот. І бачите, він так формує такий корінь класний. Отут утовщення таке. Це тут буде концентруватися всі цукри в цьому місці, тут буде концентруватися саме коренева система в подальшому. І це нам дасть змогу класно стартувати весною. <clears throat> Тобто на сьогоднішній день нам що потрібно робити з ним? Лише качати, додавати Е, Залишити, щоб у нас поле обов'язково було чистим від бур'янів. Це якщо є можливість попрацювати проти зимуючих, якщо вони є, то треба зробити це зараз, щоб весною потім не заходити і не нагружати ріпак е, великою кількістю, кількістю препаратів. Е, З лаковими бур'янами ще тут буде одна робота у нас. Ну і, можливо, дати як один із основних елементів фотосинтезу, це магній є. Можливо, ми будемо працювати з магнієм, щоб підвищити кількість е, цукрів у рослині.